Давайте з вами приготуємо ну дуже смачну закуску-перекуску з лаваша. Я вже його нарізала на ось такі полоски, підготувала бекон і тоненько нарізала сир. Тепер готую соус. Одна столова ложка майонезу, зо дві столові ложки кетчупа. Ой. Трошки додаю чорного перцю, ну, це за бажанням. Полоска лаваша, чайна ложка соусу, беру полосочку бекона, викладаю по довжині, вкладаю сир і закручую. Тут все дуже просто. Рулетик готовий. Викладаю на деко з пергаментом. Але тут не обов'язково брати бекон. Тут можна взяти будь-яку ковбаску. Змазую зверху яйцем, посипаю кунжутом. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на хвилин десять-п'ятнадцять. Буду дивитися, щоб вони так гарно підпеклися зверху, підрум'янились. Ось такі класнючі вийшли. Ще гарячі, вже смачно. Класні рулетики вийшли. Супер. Дуже смачні. М-м-м.